Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами розглянемо. Просили ви подивитися на Луцьк, Волинська область. Давайте глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. <clears throat> Через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Луцьк. Давайте одразу візьмемо місто Ковель, Волинська область і в загальному решта Волинської області, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю з шостого жовтня по... Котре там у нас, та? Якщо на шосте жовтня це неділя, понеділок, сьоме, вівторок, по тринадцяте, та? По тринадцяте жовтня. Давайте візьмемо на тиждень. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Луцьк, місто Ковель, Волинська область та решта Волинської області з шостого жовтня по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. з шостого по тринадцяте жовтня, Луцьк, місто Ковель, Волинська область і решта Волинської області. Луцьк, місто Ковель і решта Волинської області. Так, вам видно? Видно. Так, Луцьк. Десь будуть шахіди летіти. Ага, ну вже злякалася. Думала, що в центрі, та, але то не туз пентаклей, карта мир, все-таки десь в області. В області буде якесь загорання. Будуть літати ваші шахіди, десь буде і ракетна загроза. Дорога, та, попри якусь дорогу йде збиття, а тут воно що? Щось схоже на гаражі, якісь господарчі споруди, можливо, якісь склади, ангари, щось таке. Можливо, якийсь об'єкт, знаєте, можливо, до якоїсь промисловості, якісь складські приміщення, не знаю, якось от на то схоже. Швидше за все під ранок або, або десь як під ранок воно мені на це схоже. Хоча, ну, в принципі, як ще не зовсім день, та? Або, або вже не зовсім день, тобто вечір, коли вечоріє, або під ранок таке враження, бо там четвірка мечів, коли люди сплять. Вже сплять або ще сплять, якось так. Ну, десь в області йде загорання. Ну, давайте дивимося. Ковель. Бо карта мир вказує на область, за межами Луцька, та? Ковель. Знову ж таки, тут показує шахіди. Вночі зірки, та новина. Новина про якусь та. От. Слухайте, то десь близько біля Ковеля. Не обов'язково, що це в Ковелі, тому що воно все-таки у нас не по центру випало, а збоку. Е...
Таке десь як передмістя або десь близько до Ковеля. І карта дежавю. Таке враження, що десь колись якась десь поблизості тої місцевості, там десь якась вже прикрість була. Ну, є, <clears throat> є загроза. А, щось пов'язане може бути вишка, зв'язок, по карті зірки, та вишка, зв'язок, ну, або як варіант якісь навчання. Зірки так само можуть вказувати на якийсь процес, процес навчання. Карта сили, да? Да, приліт. Швидше за все шахідний. Хоча, розумієте, взагалі старший аркан смерть часто відображає балістику. Ну, але тут додаткові карти вказують так само на шахіди. Що з цього точно? Угу. Трійка мечів, удар. Удар, та? Десь все-таки біля житлових будинків близько. Десь буде воно якось, але карта перемоги. Отже, не в, не в будинки житлові, просто десь близько, десь біля якогось житлового кварталу близько. Ну, є, є загроза десь між Ковелем. Я думаю, що це воно, оця ситуація описує ось цю. Тому що тут показало, що в області, тут показує от воно. Ну, зараз подивимося в загальному, що на область, та? Тут що у нас карта дьявол, ну такі, бачите, загорання, якась будівля, споруда буде горіти, щось опустять. М-да. Новина, та, буде новина. Ну, все-таки то щось там, щось, щось пов'язане з ремонтними роботами, або щось пов'язане взагалі з якоюсь роботою, та, робочим об'єктом. Ну, давайте дивимося Волинська область в загальному. Так, захист вищих сил. Ну, знову ж таки, хаос на якомусь виробничому об'єкті, та, або біля виробничого об'єкту, якогось виробництва. Далі йде тут збиття у нас. Ну, по дарку ще може бути, що поруч може дійсно знаходитись якийсь дитячий об'єкт. Шахідна, більше загроза шахідна. Все одно. Хоча ракети теж в якісь певні дні будуть десь там летіти. Так, а тут у нас показує там, де кордон. Та, там, де кордон, е, зі сторони Волинська область, е, там, де кордон. Тут щось що, але ні, тут ніби як зупинка. Тут якби, ну, е, ну, йде якась підготовка, спробувати якусь створити провокацію на кордоні. Ну, можливо, якийсь Д Р Г захоче прилізти чи що, але не факт, що цього тижня. Тут ніби поки що воно ще не визначено, що чи цього тижня, чи пізніше готується якась провокаційна вилазка. А так, в загальному їх цілить, ну, поки що будуть збивати. Цілять, е, е, їхніми цілями будуть інфраструктурні об'єкти, які пов'язані зі світлом, з теплом, розумієте, от таке.
Так, ну давайте подивимося по сторонам світу, сам місто Луцьк і саме місто Ковель, та, щоб оприділити, куди що. Такі, щось, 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 якась прикрість іде. Ну, а ми пам'ятаємо, що це один із варіантів долі, який розкривається на момент розкладу, яким все на момент розкладу рухається, та завжди є шанс зійти на інший сценарій. Так, давайте подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти з шостого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на місто Луцьк по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину міста Луцьк іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може трапитись якесь влучання або пошкодження, ушкодження? Ну, зараз переконаємося, буде щось чи ні, бо, в принципі, попередня колода показала, що за межами. Так, північ, місто Луцьк. Погані вісті, бачите, північ, погані вісті. Південь, захід, схід, центр. Ну, захист вищих сил, центр. Давайте ми захід розкриємо. Тут якесь загорання, вогонь іде вдень. План ворога, це план ворога. Та, буде повторна спроба. Ну, тут іде збиття. Тут іде збиття. Ну, можливо, може бути збиття, яке може спричинити до загорання внаслідок падіння уламків. Так, північ. Ну, півні, північний район Луцька йде захист. А що погані вісті? Вночі, та? Що вночі? Буде летіти щось на центр, на якийсь стратегічний об'єкт, ракета. З півночі або через північ. І там десь на північ від Луцька буде якесь загорання. Чи внаслідок влучання, чи внаслідок збиття. Тут вам точно не скажу. На півночі від міста Луцьк, за його межами. Так, схід, відчай. Чому відчай? Проблеми зі світлом можуть виникнути, бачите, йде перехват, ніби, і внаслідок, ага, от бачите, внаслідок перехвату такі десь уламки чи щось, щось якась може бути прикрість, десь східний район Луцька, можливо, десь якісь споруди, якась будівля, споруда може бути, може бути якесь загорання, якесь пошкодження, ушкодження, та? Ну, дивіться, в попередній колоді воно нам там так не, не випало, воно випало нам, коли ми докладали додаткові карти. Тому я схильна думати, що це може бути і наступного тижня. Розумієте, в мене захід України, коли я роздивляюся, дуже часто, ну, якби отакі прогнози, коли воно не сразу впадає, а не сразу, а от додатковими картами, то от вони зазвичай саме по західній частині України відіграються, ну, якби з запізненням після того терміну, то є тих дат, на які ми дивимося. Тому тут не впевнена, чи цього тижня, ну, по-всякому може бути, ну, східний район Луцька все-таки під загрозою, тут житлові будинки, розумієте, десь біля них щось може бути, чи якесь влучання, та, карта сили, може бути, що то і влучання, або це внаслідок, бачите, інтенсивна робота П П О, і, і такі, такі загорання може бути і внаслідок збиття, тут теж вам не скажу, внаслідок чого, але ушкодження якихось будинків чи будинку може бути. Східний район Луцька. Дивимося з вами, південний район, шахіди, будуть перехват.
Інформація, інформація, що, що щось збили. Збили якусь ракету, яка направлялася та, десь чи на вокзал, чи на якийсь важливий міст, чи на якийсь транспорт, та, ну, на скупчення транспорту, чи там, де стоїть перепаркований транспорт, чи якась техніка, взагалі щось пов'язане з технікою, можливо, і для військових, тут по-всякому може відігратися, не знаю. Ну, мали би збити, дивіться, знову йде полон і ракета, та. Ну, йде збиття. Велика ймовірність, що зіб'ють, гарантії не даю, велика ймовірність, що зіб'ють. От, внаслідок збиття можуть бути, може бути падіння уламків на, на якусь техніку, пошкодження, пошкодження уламками якоїсь техніки. Може бути. Тут все-таки йде якесь ушкодження, пошкодження якоїсь техніки. Та? Може бути, що внаслідок збиття. Тому що оця карта шпиталь мені по відчуттям говорить, що це не про пораненого чи, чи про медичний заклад, а що це про пошкодження техніки, поламка техніки. Ну, не виключаю, що можуть бути, і людина може, люди можуть постраждати, не знаю. Ну, Південний район є загроза, все-таки, бачите, якоїсь, якоїсь прикрості, пов'язаної з технікою. <clears throat> Так, все, тут більше нічого не скажу. Дивимося з вами. Отже, потенційна загроза на захід іде, та, іде там ніби спроба створити якусь, якусь пожежу, якесь загорання, напевно, в якийсь об'єкт захочуть влучити, ну, можливо, в авто, можливо, в автозаправку, можливо, в якийсь з паливом якимось горючим, з тим, що довго, довго горить, та, з чимось таким пов'язаним, але там іде, ну, це як план ворога, та, і швидше за все він не реалізується. Має, ну, зараз ми на тому варіанті долі, що не вдасться ворогу створити оцю, цю проблему на західній частині Луцька. Північна сторона захист, де, але на північ від Луцька йде таки якась прикрість, іде, іде якийсь приліт, швидше за все ракетний. Східна частина у нас теж, бачите, тут може бути або при збитті, або такі буде інтенсивно щось багато летіти, швидше за все шахіди, і їх будуть збивати, але щось таке упустять і може бути пош... ну, або при збитті, або при влучанні, ну, житлові будинки, або житловий будинок може, можуть бути ушкоджені, пошкоджені. Так, ну, тому що у нас і в попередній колоді там десятка пентаклей падала, вона зазвичай вказує на багатоквартирні будинки. Ну і південний район ніби йде відсіч, йде збиття, там будуть ракети теж направлятися, але такі йде якісь ушкодження, пошкодження якоїсь техніки, чогось пов'язаного з технікою. Так? Але це, ну, воно пішло теж додатковими картами, я думаю, що це десь передмістя околиці Луцька, що це не в Луцьку, що це на південь від Луцька. Так, дивимося з вами Ковель. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Ковель, Волинська область, і розділити його по сторонам світу, північний район, південний, західний, східний, центральний, з шостого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. В яку частину, в який район Ковеля йде, йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза влучання, загроза при збитті, створення якихось проблем, ушкодження, пошкодження інфраструктурних об'єктів. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза на місто Ковель, якщо розділити його по сторонам світу на райони, з шостого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ковель, Волинська область, ракетна загроза на півночі. Так, південь, берегти дітей, захід, схід, центр. Центр. На центр направлена сила. Такі, дивіться, йде збиття, велика ймовірність, що йде збиття, ну на центр серйозно буде щось тут направлене. Ну, карта полон і відсіч говорить про, про те, що ну, великі шанси є того, що вдасться обмежити та, те, що буде летіти на центр. Ну, загроза прольоту є. Ну, але він не випав нас тими картами, які вказують таке, знаєте, дев'яносто дев'ять відсотків, що можна сказати, що буде приліт. Тут все-таки у нас йде відсіч і полон, будемо надіятися, що таки зіб'ють. Так, далі акцентую увагу на північ. Добре, давайте роздивимося північ. Що у нас там на півночі? Вдень ракетна загроза. І десь на півночі, бачите, Ковеля йде, о, бачите, на півночі Ковеля йде загорання ну, якоїсь будівлі, якоїсь споруди. Тому що карта агресії, карта вогню і, знову ж таки, карта руйнації. Якась будівля, споруда на півночі Ковеля під загрозою. Відчай через те, що можуть бути поранені, бачите? О, далі йде перехват. Так, дивимося з вами. Південь, загроза дітям. Дивіться, житлові будинки на південь від Ковеля або південний район Ковеля, або на південь від Ковеля йде загорання житлових будинків або житлового будинку. Можуть постраждати дітки. Тут фу, хай не здійсниться. Так, шахідна. Тут шахідна загроза однозначно, і тут їх буде цікавити, знову ж таки, якась логістика, транспорти, техніка. І південний захід їх цікавить. Ну, давайте сюди на захід докинемо, що тут? Тут по ілюзії. Тут іде збиття. І схід у нас іде інтенсивна робота П П О, повторна спроба знову щось звідти направляти. І що у нас тут іде? Ну, за межами. Десь за межами Ковеля буде щось падати при збитті. Та? Те, що, те, що несе вогонь, те, що може горіти, воно буде падати при збитті ем, десь за межами Ковеля на, на схід. Тобто більше такого нічого тут не бачу. Ну і бачите, все рівно, все рівно гляньте, у нас іде, бачите, на дні колоди погані вісті, що десь, десь все-таки в Волинській області от якась техніка постраждала. Таке враження, що по якійсь дорозі, можливо, це буде їхати, ну, можливо, будуть гнати машини, які купили для З С У, може, я не знаю, волонтери можуть їхати. Щось, щось тут таке йде, тут, тут фу, хай не здійсниться. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, хай мої негативні розклади не здійснюються, хай весь негатив обертається проти ворога, хай він сам пожинає плоди того, що ми в нього не просимо, а він на нас направляє. Все по закону Всесвіту і по справедливості.